Боже, коли ж закінчиться той безлад завдяки Верховній Зраді? Хто говорив, що війни не буде? Так могли говорити тільки зрадники, куплені Росією. Не знаю, що могли говорити зрадники, куплені Росією. Я казав, що війна буде. На жаль, мене не чули, коли вводили надзвичайний стан і коли розповідали про травневі шашлики, я говорив про те, що треба вводити воєнний стан. Ви можете подивитися це в тих заявах за два дні до початку повномасштабного вторгнення. Коли я говорив про те, що треба готувати оборону городу, міста Києва і наших з вами кордонів, хтось розповідав про те, що між патріотизмом і математикою в торгівлі з Росією треба вибирати математику. Ну, яку математику вони вибрали, ми з вами сьогодні знаємо по об'ємам втрат наших і цивільних, і військових на фронті. Коли ми говорили про те, що кошти треба відправляти не на дороги, а на бюджет наших захисників, Офіс президента розповідав, що як же ми дороги будемо будувати. А в стінах Верховної Ради деякі представники монобільшості розповідали про те, що Нью-Йорк Таймс, яка била во всі дзвони і розповідала, що і Байден розповідали про те, що буде війна майже через день чи через два, а вони розповідали, що це ІПСО гірше, ніж Russia Today. Я думаю, що прийде час, на, в який на всі ці запитання треба буде дати відповідь і перед суспільством, і не лише перед ним.